Усім привіт, шановні глядачі мого каналу! А сьогодні я хотів би з вами поговорити про психопатів. Так, у мене вже є популярне відео на цьому каналі про те, хто такі психопати. Але на цей раз я хочу вам розповісти про те, де з великою долею ймовірності ви можете їх зустріти. По-перше, варто усвідомити, що приблизно 1% від населення планети Земля є психопатами, а це наразі 8 мільярдів людей проживає на Землі, і якщо порахувати це 80 мільйонів людей. А зустріти справжнього психопата ви можете частіше у таких професіях, як політик та чиновник. Саме їх холоднокровність, саме їх жага до влади, саме їх відсутність співчуття до інших людей та постійне намагання отримати владу і приваблює психопатів у цій професії. Нагадаю, до речі, що психопат, як правило, є дуже егоїстичною особистістю та переслідує, перш за все, свої власні особисті інтереси, що аж ніяк не коригується з тим, що повинен робити чиновник. Чиновник повинен думати не про себе, а повинен думати про людей, які його обрали та призначили на цю посаду. Зараз буде трішки неочікувано. Психопати дуже часто зустрічаються серед шеф-кухарів. Тому що на кухні у пікові моменти дуже великий рівень стресу і потрібно якось вміти керувати цим безладом на грані хаосу. Саме використовуючи свою холоднокровність та вміння зберігати контроль у, здавалося б, дуже стресових ситуаціях, і робить психопата дуже часто ефективним шеф-кухарем на кухні. Дуже велика кількість психопатів зустрічається, як ви думаєте, де? У духовенстві та різних релігійних культах. Тому що, знову ж таки, влада, немов лампочка серед ночі, приваблює психопатів різних типів. Військові. Думаю, що тут логічно. Військові – це взагалі дуже стресова професія, як ви всі вже знаєте, розумієте, що потрібно дуже часто приймати надскладні рішення в надлюдських умовах. Інколи вирішувати потрібно, чи буде людина взагалі там жити, чи не буде людина жити, які люди підуть в атаку, які люди в атаку не підуть і так далі. Тобто постійно у стресовому режимі потрібно приймати надважкі доленосні рішення.
від яких залежить життя багатьох людей. І психопати з їх холоднокровністю та з їх вмінням контролювати ситуацію у будь-який взагалі момент прекрасно справляються з цією професією. Я не кажу, що там всі військові щось таке чи такі, це просто дуже часто серед військових можна зустріти психопата, але я думаю, що не більше також там 2%. Поліцейські. Серед поліцейських велика кількість психопатів. Тому що, згідно з дослідженнями у США, серед сімей поліцейських насильства, домашнього насильства у сім'ях було у 2 рази більше порівняно зі звичайними сім'ями. Ось і думайте тепер. Журналіст. Тому що для того, щоб знайти матеріал, інколи журналістам доводиться використовувати свою харизму, використовувати свої зв'язки, використовувати якісь нестандартні підходи до вирішення справи та для того, щоб знайти якийсь матеріал для сюжету, компромат на когось і так далі. У професії журналіста насправді дуже багато залежить від навичок спілкування. І психопати дуже часто себе проявляють як дуже харизматичні особистості, які вміють знаходити спільну мову будь з ким. Але не сумнівайтеся, ви для психопата, якщо ви його зустрінете, будете тільки інструментом для досягнення його власних особистих цілей. Тепер моє улюблене. Професія, де перед початком роботи руки повинні налитися холодом, а мозок повинен працювати багато годин, немов комп'ютер, повністю відключивши людські емоції та почуття. Це професія хірурга. Серед хірургів зустрічається дуже велика кількість психопатів. Тому що, погодьтеся, оперувати людину здатен далеко не кожен. І коли від твоїх дій залежить життя, це взагалі дуже велике навантаження на психіку людини. І психопати дуже вправно справляються з великим навантаженням, тому що, знову ж таки, повторюсь, вони не відчувають такої емпатії до іншої людини. Інша людина для них не відчувається так, як для нас, нормальних людей. Тобто у нас є співчуття якесь до неї і так далі. У психопатів всього цього немає.
Тому серед успішних хірургів також велика кількість психопатів. Тому, коли ви наступного разу будете, наприклад, не дай Боже, мати справу з хірургами, то майте на увазі, що велика доля ймовірності, що вас покладуть на стіл, де скальпелем вас будуть <laughs> розрізати хірурги-психопати. Але не варто драматизувати, це я просто так шуткую, жартую. Насправді, якщо людина психопат, це ще не означає, що вона вбивця чи щось таке. Тому майте просто це на увазі. Це був перелік професій, у яких ви можете з великою долею ймовірності зустріти психопата. До речі, це ще не всі професії, тому що також психопата ви можете зустріти у більшості випадків, навіть це не хірурги, і не військові, і не поліцейські. У більшості випадків це можуть бути звичайні продавці. Професія продавця є дуже емоційно важкою. Взагалі, працювати з людьми – це дуже емоційно важко. І психопати, немов риба у воді, відчувають себе у такій професії, як продавець, тому що кожного дня їм потрібно спілкуватися з величезною кількістю людей і переслідуючи при цьому свої власні особисті корисні цілі, такі фінансові, їм потрібно якось домовлятися з іншими людьми, щоб вони або придбали їх товар, або ще щось таке. При цьому їм потрібно якось потім приходити додому і нормально функціонувати. Тому професія продавця – це професія, у якій дуже часто зустрічаються психопати, тому що вони себе почувають, знову ж таки, як риба в воді. Використовуючи свою харизму, використовуючи свої навички спілкування, психопати досягають значних успіхів у цій справі. І на першому місці, насправді, де величезна кількість психопатів, які переслідують свої власні корисні інтереси, це керівник бізнесу. Це бізнесмен. Серед бізнесменів, напевно, найбільша кількість психопатів, десь приблизно 4%. Дивіться, яка ситуація. Бізнесмен – це, по-перше, людина, яка також повинна приймати дуже важкі рішення. Це людина, яка дуже часто <clears throat> знаходиться у стресових ситуаціях. І у цих ситуаціях, звичайно ж, потрібно приймати якісь рішення. Це може стосуватися звільнення там співробітників, скорочення компанії або питання стосовно вкладень величезних якихось коштів в якісь проекти. І ці кошти всі розуміють, що можуть назад не повернутися, якщо щось піде не так. І от в таких умовах потрібно приймати рішення. І психопати, знову ж таки, прекрасно себе почувають у цій професії, у цій справі бізнесмена. Ну добре, власне, це і всі професії, у яких найчастіше ви можете зустріти психопата. А на цьому все. Якщо відео було цікаве, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть лайк цьому відосу, тому що мені дуже приємно, що з кожним днем кількість підписників на моєму каналі збільшується. До зустрічі!